Просто зараз до нашого етеру доєднується Роман Цимбалюк, блогер і журналіст. Романе, мої вітання. Дякую, що знаходиш час, можливість і, підозрюю, бажання. Привіт.
Привіт. В нашому віці треба робити тільки те, що подобається. Радий тебе бачити і привіт всім.
Так, слухай, в Києві зимно, бачу, і це така тенденція, яка буде зберігатися упродовж найближчих днів, тому до аудиторії буде заклик: не нехтуйте власним здоров'ям, вбирайтеся краще тепліше. Ну, але давайте про е, ймовірне похолодання на лінії Москва-Вашингтон поговоримо, тому що є заяви, ну, по-перше, офіційні про те, що там Дональд Трамп не чекатиме вічно, рано чи пізно йому вірветься терпець і так далі, і так далі. Е, з іншого боку, е, є ось ця публіцистика, на яку я посилався, видання The Telegraph, яке пише про те, що Білий дім визнає, припинення вогню між Україною та Росією до Великодня не відбудеться. Е, всіх питаю і тебе запитаю, можливо, ти мені даси відповідь на це запитання, а, а, або що? Ну, тобто, в разі, якщо Дональд Трамп розчарується, розлютиться, образиться, можна багато дефініцій використовувати, що буде тоді? От про це американці на жодному з рівнів не говорять.
Так, ну, по-перше, нам треба якось вгамовувати свій антиамериканізм. Це дуже важливо, тому що навіть після цього ракетного удару по Кривому Рогу посол Сполучених Штатів, вона раніше про це писала, а зараз не написала, що це був російський ракетний удар, а не просто ракетний удар. Тим не менше, треба себе стримувати. І чому? Ну, по-перше, для тих, хто живий, життя продовжується, а по-друге, Сполучені Штати, вони продовжують постачати нам зброю і, відповідно, розвідувальні дані. І це дуже важливий момент. Що стосується, а, а що тоді? Ну, наразі можна констатувати, що а, від а, цього нового підходу а, американської адміністрації Україна нічого не втратила. От давайте просто наголосимо на те, не територіальна, не іміджева, ні ще якось. Дехто вважає взагалі, що Україна навпаки стала взірцем справжньої демократії і прагнення до свободи. А всі рейтингові втрати, вони стосуються безпосередньо Дональда Трампа. І мені цікаво, ну, наскільки довго він буде грати в цю гру, щоб над ним всі сміялися. Зараз вони тут тарифами зайняті, і я так розумію, будуть запущено двосторонні перемовини для того, щоб все переглянути, але ж питання його головної передвиборчої обіцянки ніхто не знімав, і тому вони будуть мушені діяти. І от якщо ми розмірковуємо на тему, аби що, а що вони можуть зробити? Ну, Сполучені Штати, вони залишились Сполученими Штатами. Бомби, ракети і санкційний тиск. А наразі з якихось причин Дональд Трамп і його компанія, вони не хочуть акцентувати увагу на саме зброї. Але наскільки я розумію, там навіть зараз деякі нові номенклатури час від часу потрапляють, просто про це перестали говорити. В першу чергу це економічний тиск, нафта і так далі. Ну, я так дивлюся, там потрошки нафта почала падати, і якщо вони не почнуть війну в Ірані, то ця тенденція може закінчитись. Наскільки я бачу, у них так зараз влаштовано, що Дональд Трамп, він дуже часто публічні якісь заяви роблять на, робить на підставі того, перед, з ким він перед цим говорив. І в його публічних заявах от завжди відчувається це от таке качання. То він дуже злий на Трампа, то він розлючений, то знову вірить в Путіна. Ну, на якомусь етапі все одно їм придеться робити, ухвалювати рішення, яку проводити політику по відношенню Росії до Росії. І от Рубіо, мабуть, в даному випадку він такий найбільш яскравий приклад того, що пора щось робити. Мені дуже хотілося б, щоб американці, вони все одно прийдуть в кінцевому випадку до санкцій. А якщо ви хочете, це вже моя така порада вголос, хочете подивитися, що станеться, головне вводити санкції максимальні і одразу, а не грати в цю гру, а ми це зробимо, а ми те зробимо. Ну, попередники три роки грали в цю гру, аби не було ескалації. Ну, можливо, вона і потрібна, ця ескалація. Тому я з приводу американців вважаю, що вони ще себе проявлять і вони точно не будуть грати на боці Російської Федерації, не дивлячись на те, що в публічному просторі зараз такі думки з цього приводу різні. І взагалі Росія, вона ж, тут не хочеться проводити якісь паралелі історичні, але з точки зору того, що де, дехто любить зігувати зараз в Сполучених Штатах. Просто нагадаю, от те, що було вісімдесят років назад, навіть трошечки більше, там же яка історія була? Навіть такий пакт був Молотова-Ріббентропа, тобто Сталіна і, і Гітлера. Чим це закінчилось, всі все знають, всі знають, але ще раз, я тут не історичну паралель проводжу, а проводжу просто така тенденція, що з Росією неможливо дружити чи якось комунікувати. Вони все одно продемонструють, що з ними треба діяти з позиції сили, як у нас там справедливий мир, ну і так далі.
Ну, а окей, а з оця історія з митами, яким чином її трактувати? Чи це такий своєрідний аванс ніби для росіян, таке певне заохочення? Ну, бо е, <laughs> на відміну від більшості країн світу, навіть островних, навіть тих е, територій, де людство не живе, а живе пінгвінство, е, так от, на відміну від всіх цих територій, росіяни і білоруси, і ще там низка е, країн подібного, ну, скажімо так, подібного, подібної побудови державної, вони в тому митному переліку не опинилися. То чи це є аванс з боку американців?
Я думаю, до них черга дійде, вони йдуть в, в іншому пакеті. Тобто є агресивні падлюки, такі як росіяни. Зрозуміло, що ввести до, для них мита в десять відсотків – це взагалі не про що, по великому то рахунку. І ми ж всі чули, що вони там, вони хочуть п'ятсот відсотків заробити, там що-то по нафті, ну, п'ятсот для росіян це більш дієва річ, ніж ці мита, ну, торгівельні на, на експорт продукції в Російську Федерацію. Тим більше, ну, я, я, якщо чесно, взагалі не певен, що виключно економічними важелями можна вплинути на Російську Федерацію. Тут у них, якщо вони живуть як пінгвіни, то тут все ж таки треба більше такі комбіновані кроки, ну, військовий тиск і, відповідно, економічний. Тому е, от Дональда за все хочеться звинуватити, і справедливості, е, треба сказати, є за що. Але от тут е, в, в частині мит треба почекати. Мені здається, що рішення вони вже фактично ухвалили. Зараз от у них коливання є, як це все е, започатковувати. Але е, якщо вони не поставлять росіян в правильну позицію, то про Америка Great Again говорити, ну, не доведеться нікому, не нам, не, не самим американцям.
Ну, а наша роль в цьому яка? Тому що в чергове ми напередодні почули від Володимира Зеленського про готовність говорити е, в будь-якому форматі щодо миру. Головне, щоб це були розмови. Наразі це виглядає іншим чином. Наразі це Кривий Ріг, це півтижня жалоби, це там близько двадцяти людей, які загинули, серед них діти. От наразі це все ось так виглядає. Та? Ем, роль України наразі тут е, яка? Чи ми вже, в принципі, все зробили для того, щоб засвідчити, задекларувати свою готовність і, ну, і по всьому?
Ну, давайте так. По-перше, роль України – вбивати росіян. Це просто тих росіян, хто прийшов зі зброєю в руках в нашу державу. Тут ніяких змін немає. І, я не знаю, зараз не можна палити чогось нафтопереробні заводи російські, ну, там багато інших цілей, по яким треба працювати. Наскільки я бачу, якраз от для того, щоб зберегти цю військову американську підтримку, ми от всіляко демонструємо, що ми готові до, до миру і перемовин. Але От напередодні керівник української держави, мені здається, про росіян дуже, дуже влучно висловився, назвавши їх чортами. Як це не дивно, можливо, ця, цей злочин, це не трагедія, це злочин в Кривому Розі, якраз вкотре продемонструє американцям, що їх оця тактика умиротворення, вона, вона не працює. Давайте от згадаємо останні слова Марк, Марка Рубіо, які він зробив в, в Брюсселі.
Угу.
Серед того, що він сказав, що ми не будемо чекати вічно, ну і це бла-бла-бла. Але там серед іншого ж була така фраза, вона трохи дивна, як на мене, бо демонструє, що американці дебіли. Я все ж таки сподіваюся, що вони не дебіли. Він каже, що треба от переконатися, що вони не хочуть або хочуть миру. Ну от росіяни вчора інформацію підкинули до американського уряду, здається, тут все зрозуміло. Ми демонструємо свою готовність до перемовин. Ну що ж, давайте згадаємо, це ж заміна української позиції, вона чому відбулася? Тому що це вимога Дональда Трампа, а нам, наголошую, потрібна військова підтримка з боку цієї держави. Далі, хай домовляється Трамп з Путіним. Ну, ми радимо все ж таки акцент робити під час домовленості на ракетах.
Те, те, як росіяни намагаються це комунікувати, очевидно, в спосіб неправдивий і нечесний, але разом з тим, чи це може впливати на американську позицію. Буквально напередодні звертав увагу на те, про що говорять у Центрі протидії дезінформації української. З паном Коваленком у мене була коротка розмова, очільником цієї структури при ер ен бе о. Так от він говорить, що ну, з їхніх моніторингів випливає наступне. Росіяни намагаються зараз використовувати такий ніби принцип перевернутої піраміди, говорити про те, що це українці і теж американці не хочуть приставати на російські території, а відтак затягують переговорний процес, а відтак затягують момент е, настання миру або там перемир'я. Так? Е, те, що це не має нічого спільного з правдою, це річ абсолютно очевидна. Моє питання таке, чи це може мати вплив на американську сторону, тому що деякі російські наративи, і досить потужні російські наративи, так направду ми чули від представників або там оточення Дональда Трампа.
Ну, ти про Віткоффа говориш.
Угу.
Моє враження таке, що його вплив в цій історії буде зменшуватись приблизно як, як вплив Ілона Маска. Бо так воно влаштовано, що, що всі ті, хто, ну, по-перше, спецпредставник Трампа, він всіляко продемонстрував, що він нічого не може досягти. Це, ну, це, це є поразка. Поразка не України, а поразка саме Дональда Трампа. Це ж його спецпредставник по Російській Федерації. Тому сказати, що впливає е, от, на реальні політичні рішення е, от ці заяви і проросійські наративи, і взагалі оця, оцей от каток про Рюриковичі і Україна сама вбила дітей в Кривому Розі, Моя думка така, що в овальному кабінеті вони спочатку ухвалюють політичне рішення, а потім під нього набирають аргументів. Якщо їм зручно, то в тому числі і можуть бути російські аргументи, на кшталт, ми ж чули, що у нас тут президент, і що у нього там строк закінчився. Ну, багато ми чого чули. І, і саме чесно, це було про те, що Зеленский не ангел. Але ж ця позиція дуже швидко змінюється у них. Тому, як на мене, треба просто зафіксувати, що американці зараз коливаються, але не коливаємося ми і не коливається Європа. А в процесі от цих от перемовин все одно вони, як на мене, мають стати на позиції американського національного інтересу, який, ну, вочевидь є. Якщо б його не було, вони б так сильно нам не допомагали і не було б двохпартійної підтримки американської, республіканської і демократичної.
Ти вже зараз згадав про Стіва Віткоффа, ну інакше я його згадав, ти сказав, що це дійсно йдеться про пана Віткоффа. Ось ця зустріч напередодні, яка відбулася, та це Віткофф і Кирил, Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв. Зустріч у Вашингтоні. Щодо Дмитрієва призупинили дію санкцій спеціально. Наскільки це впливова людина з оточення Владимира Путіна, що довелося аж навіть так в ручному порядку фактично підходити до санкційного питання? Що ти можеш сказати про ось цього Кирила Дмитрієва, ким він є, хто він є і наскільки його вплив може бути відчутний?
Ну, я так розумію, його мета – це рішала, тобто їздити по вухам і пропонувати на Дональду Трампу хуліарди. Рідкоземельні метали, що там, добуток нафти на, на шельфі і так далі, і так далі. Ну, крім затягування часу, навряд чи що це якимось чином вплине. Ця заява Рубіо, про яку я згадував, вона ж не випадково зразу з'явилася в публічному просторі а, після приїзду а, цього російського представника. Так, якщо так проаналізувати всі його публічні висловлювання, він а, приїхав в Штати, так, зробили виключення в санкційному а, порядку, а потім санкції в тариф взагалі-то зазвичай повертаються. А, він приїхав, пішов на Fox News, розповідав американцям, що Байден – це лайно, а Трамп молодець. І навіть, як на мене, давайте себе згадаємо, як от у нас теж, тут же теж є різні переконання політичні, але так влаштовано, що якщо тобі не подобається твій президент, то це наша дискусія. Коли якась потвора, тим більше представник фашистського рейху, приїжджає і починає там розповідати щось по внутрішній американській політиці, мені здається, республіканцям має Вони мають відчути огиду до цього. Я розумію, що вони там грають на тому, що от, хтось вважає, що чим більше ти компліментів зробиш Дональду Трампу, тим, тим краще і більше ти отримуєш якихось там плюшок на перемовинах. Але по великому рахунку, в частині, він же по Україні приїжджав говорити, а вони там розповідають про все, що завгодно, про якісь посольства, обмін дипломатами, авіарейси і так далі, і так далі. Американці, між іншим, треба просто зафіксувати, в цій частині, крім дипломатів, нічого не підтверджують. Навіть про пряме авіасполучення так само. Я так бачу, що американці ставлять їм питання так. Хочете якусь взаємодію, заморажуємо війну. А якийсь час це триватиме, якщо цього не станеться, відповідно, американці просто повернуться до політики Джозефа Байдена, ну, практичної. Можливо, слова будуть інші, а практична дія буде, ну, ідентична.
А що це, до речі, дає росіянам? Чи, чи правильно я розумію, що це радше гра така на, ну, на задоволення, скажімо так, відчуття власної важливості і значимості, та, коли вже не вперше, говорячи про Україну і зустрічаючись в тематиці російсько-української війни, вони додають в цей перелік якісь неіснуючі пункти, то про авіасполучення, то про відновлення роботи амбасад обох країн, американської в Росії і навпаки, і так далі, і так далі. Ну, тобто це ж неозброєним оком видно, що вони намагаються якраз оздобити ось цей порядок денний чимось іншим, ем, що виходить далеко за рамки е, ключової тематики і, і того, про що говорять американці, російської війни в Україні.
Я думаю, це свідчення того, що немає домовленостей. От, власне, тому треба щось говорити. Ну, от вони розповідають якісь про другорядні речі, або, як то кажуть, класика, треба зацитувати маньяка Путіна. Він завжди каже про першопричини. Ну, от посольства, літаки, санкції – це, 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 це не перша причина, це якраз слідство російського вторгнення. Там, між іншим, треба згадати ще такий нюанс, от, як на мене, важливий, коли от приїжджає в Штати російська потвора, цей Дмитрієв, і там розповідає, що там НАТО неприйнятно, ще щось неприйнятно. Ну, от, я все-таки думаю, ну, на якомусь етапі е, у американців якась, ну, національна гордість має, <laughs> має просто зіграти. Це, це як то так, приїжджають до тебе і починають тобі розповідати, як тобі жити. Е, Зазвичай Сполучені Штати такого не дозволяють. Я думаю, що все, всі ці дії насправді, оця от гра, що все, все гаразд, майже домовились, наша задача там повернутися до нормальних двосторонніх стосунків. Це, якщо не буде заморозки, що вимагає Трамп, воно дуже швидко закінчиться.
Ну, а ось цей прогноз, який озвучувався до цього, це припинення вогню до Великодніх свят. Чи це входить якраз от в той перелік такої, е, е, такого, такого чогось, що вдарить по е, е, відчуттю власної поваги Дональда Трампа і американців, і чи це буде мати там перспективу, якщо хочеш, електоральну, коли це відіб'ється на підтримці Трампа самими американцями?
А по-перше, перші ознаки того, що це республіканське диво, і навіть не республіканське, а диво Трампа закінчуються, вже відчутні. Там у них були вибори в Вісконсині цього федерального судді, якщо я не помиляюсь, то це міжнародної політики не стосується, але факт залишається фактом, що там активно працював Ілон Маск, там з мільйонними хуліардами, але вони все одно програли, і це якраз говорить про те, що демократія в Штатах працює, і оце от, скажімо так, обурення певними діями, вони, зрозуміло, будуть стосуватися в першу чергу внутрішньої політики, але, як на мене, ну, так, ці от лідери з такими диктаторськими схильностями, їм іноді, ну, на думку прийшла така дефініція зробити маленьку побідоносну війну. Ну, в нашому випадку маленьку не вийде зробити, а побідоносну переможну війну для Трампа це абсолютно реально, бо це вимірюється літаками і кількістю авіаційних бомб. Ну і знову ж таки тих самих ракет. Тому, щоб якось цю історію утримати, в тому числі і в електоральному плані, я, наприклад, бачу, що ну, у нас непогані варіанти по американській політиці, тим більше, знову ж таки, Ліндсі Грем і інші конгресмени з двох партій кажуть, що треба щось робити.
А що би ти сказав, до речі, про рівень підготовки е, американських дипломатів, тому що росіяни намагаються на цьому грати і акцентувати е, на підготовці або там на професійному, на професійному вишколі своїх дипломатів, мовляв, от вони там на голову е, вищі в сенсі поінформованості, підготовки, розуміння, орієнтації в е, ситуації тощо, тощо. Але це говорять росіяни про себе самих. Е, якщо порівняти, ну, власне, рівень комунікації, підготовки наших ворогів, тобто росіян з точки зору дипломатичної і американців, що ти тут скажеш про, про рівень підготовки?
Ну, я вважаю, що хвалити російських дипломатів має виключно Марія Захарова, якби от вона має виходити і всіляко демонструвати, що от, от вони всі такі е, хамовиті і як вони думають, що фахові. Е, з приводу американців, от скільки я стикався з американськими дипломатами в різних державах, здебільшого це професіонали високого рівня, які розмовляють і українською мовою, якщо треба, грузинською мовою, якщо треба, відповідно, російською мовою. Тут чому виникає така от зараз дилема? Держдеп і, відповідно, кадри, які займаються вивченням Росії, не тільки Держдеп цим займається, вони ж нікуди не ділись. Вони чудово, у них залишилась вся агентурна мережа на території Росії, все у них залишилось. А таке враження, і оце от коливання того самого Рубіо, воно з чим пов'язано? З тим, що вони от шукають це політичне, політичне рішення. Якщо його не знайдуть, а вирогідність, як на мене, <laughs> дуже і дуже велика, вони все одно повернуться до силових дій по відношенню до Росії. Мені так здається. Тому думати, що американці якимись стали нерозумними чи нефаховими, ні, всі ж чудово це розуміють. От навіть те, що я сьогодні згадував, посол Сполучених Штатів в Україні, вона ж зробила заяву по ракетному удару. Це ж та, це та, та сама людина, яка називала росіянами, росіян тими, ким вони є. Зараз через політичні причини слово російська ракета або російський удар не, не використовується, бо такі запити в Вашингтоні. Але так завжди не буде.
Ем, ну, та, ти говориш про те, що це, скажімо, отой запит, який фактично зараз надсилає адміністрація Дональда Трампа, воно відбувається напряму, звичайно, на, на дипломатичній комунікації, на тому, в якому стилі американці комунікують назовні. Є ще одна важлива тема, яку ми обговоримо після новин. Щоправда, буде там у нас наступний гість, інший спікер. Ну, а Романові Цимбалюку ми подякуємо за те, що знайшов час і можливість, блогер і журналіст, який з певною періодичністю з'являється в нашому етері.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.